Захисникам та захисницям України присвячується лист солдатові. Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, жила собі, як всі. Звільнили місто рідне і трохи спокійніше вже мені. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на захисті України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти. Йдеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе. Щоб швидше повертався ти живим, і я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав той мир. Я сподіваюсь, ти почуєш всі рядки, хоч, може, й прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш Вкраїну нашу в ці скрутні часи.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому.